Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. Ось такою. Сьогодні у нас 27 серпня, от як у мене вже то те кабачки, я хочу їх трошки просапати, ось так аби вони з буріну геть, ось тако попросапувати, але то я одною рукою. Зараз я попросапую оце трохи тут. І так само отутка хочу просапати, то дощик пройшов, що якраз файно, і я трохи отак кріп свій порушію, аби був, попросапую. Ось тако. Дивіться, тут які гарні вже то ті кабачки, що ми з вами садили. А тут вже є, тут є дві такі великі, вон там вже теж кабачків є пару. Так що то, що є, я буду сапати. Ось так я вже всі справила. Дві такі гарні рядочки. Ось тут вже теж є. Треба ще осей прополоти. Але так щось почало припарювати, що я йду геть. Ще відтак. О, дві такі гарні рядочки кабачків. О, ось так тут. Ще кріп той треба там, дві такі. О, там такий маю кріп. Помаленьки справиться. О, тут я лишила ще на насінні, бо в мене щось не дуже. Я думала його, а так лишила на насінні. Він вже зацвітав і лишила відтак. Я ще навіть беру такий і в'їжу собі в єзочку, навіть у якусь чи зупу, чи що, то навіть так даю просто. О, ось такі в мене будуть кабачки. Пройшов дощик і так файно свіжо на дворі. Ось то так гарно. От, а тут кого я йду трохи буду збирати малини. Отут трохи ми маємо. Вон там ще є. Ось дві такі гарні вже достиглі. Я з помідорами мала, та й не мала коли оці позбирати. А вони вже аж осипаються. Дві такі гарні. О. І такі достиглі, такі просто грона. І такі аж чорні такі малини. Такі делікатні. Це треба позбирати.
Вже майже всі осипають. Це в нас така малина, яка вже тепер буде аж до самого снігу вона буде родити. Її хоч трохи небагато маємо, але нам стає. Ми собі все робимо. Я роблю і варені. Отак назбираю, трохи кину у морозилку, а відтак собі роблю. О, так що це я позбираю. Які гарні грона. А де отут кого? Дивіться, яке гроно, яке делікатне. О, вже така достигла, вона така соковита. Оця достигла малина, як достигне, що варта. Така дуже солодка, солодка, то де стає. О, дивіться, які, скільки на ній ще є, і які гарні, не гарні. О, так я тут, ще вон там в долині маємо. Ще маємо тут отакі тут, але це однорічки, ще лише перший рік ми посадили, але й теж є, що будуть. О, вже достигають отак потрошка, і ми так потрошка їх збираємо. Ось такі. Ось такі отут кущики. О, де є більше, а де яка. Які то все позбираю. Дивіться, які гарні. Скільки кущик одика, та й одика, які гарні є маленькі. Зараз це позбираю. Там ще є ось сюди по всьому, отако. І отак позбираємо. Дивіться, хоч і перший рік посадки, але дивіться, яка малина. Дивіться, яка малина, який цей сорт дуже гарний такої, так малина. Дивіться, яка дуже, дуже така вже і багато, так її, дуже гарна. Все збираємо. Ось ще отут ми маємо ось таку малину. О, таку, то, ну, отаку ще ми маємо. Це ми з чоловіком ще отут, от дивіться, скільки тут. Це вже більші там річні, а тут де отаку полосу ми маємо такої малини. І вже я назбирала оде трохи, і ще чоловік прийшов допомагати. От, і будемо далі доривати усю всю малину. Дивіться, які файні, який файний сорт. Дивіться, просто це вже більша така. Дивіться, які чудові малини тут. Такі просто аж великі, такі крупні, такі, а ще як достигнуть, то просто так аж варто їх їсти. Дивіться, я зараз ще. О, дивіться, які крупні, крупні. Так, ми все отут, що є, зараз ми зберемо. Ось скільки ми нарвали з таких невеликих, які дуже гарні малини. Дивіться, які такі крупні, великі, це сортова малина, з такого невеличкого кусочка. Ось такі у нас тут малини, і там, де я вам показувала. Ось так ми збираємо, ми собі збираємо тако по мірі достигання, коли так достигають, і ми все отако збираємо. Хоч і невеликий кусочок, але ми собі маємо усе на зиму. Готуємо малиновий сік. Скільки це є оде малини, ми пересипаємо, оде ця і ця ми пересипаємо сюди. Вона чиста, я її мити не буду, бо це з свого городу. Вона чистенька така, десь отако би не було листочка або що, то байка, отаке во переберу, дивіться, нема нічого. Одика трошки сесе геть заберу. О, а так вона чистенька. О, все висипаємо сюди у каструльку. Перебиваємо погружним блендером. Так, додаємо сюди ложку цукру. Отако. Можна і півтора, отако. Трошки додаємо, розмішуємо все. І залишаємо на 20-30 хвилин, аби за допомогою цукру більше пустить гей соку. Стабілізується так. Так, а тепер беремо оцю масу по частинами, будемо перетирати через сито. Значить, отако собі. Отаку колотівку круглу. У нас, я не знаю, колоти ці картоплі. У нас кажуть, що колотівка. Дивіться, як швиденько, гарно воно перетирає. Ось тако. Пару трохи через сито. О, дивіться, як гарно. Моментально. Дуже гарно виходить і виходить таке густе, з м'якоттю такий собі сік. Дивіться, як гарно. Дуже гарно. І частинками так ми то перетремо. Майже не лишається. Самі кісточки. О. Отако ми все файно перетремо. Ось який густий гарний сік вийшов. І скільки лишень 2 ложки з того цих зернят. Треба брати найдрібніше сито, у мене трошечки густіше, і можуть бути десь зернятка не то-то, але то не страшно. Як візьмете найдрібніше сито, і буде дуже гарний, взагалі без тих кісточок. Так, тепер вимірюємо, скільки у нас є цього соку.
Видите, у мене десь трошечка є, бо в мене густіше сито. І обратно виливаємо сюди. І ось третій, трошечка неповний стакан такий во. Ось так во. О. І виливаємо сюди. І тепер до цього соку вливаємо так само цукру 1 до 1. Один стакан. Так набираємо ще два стакани і ще неповний третій. Так як був неповний третій стакан. О. Цукру. І кладемо зараз все кип'ятити. Розмішуємо і кладемо кип'ятити. І варимо ось так до закипання, весь час помішуючи, аби не пригоріло. Най закипить. Весь час отако будемо мішати. Тут у мене томат вариться також. Відстоюється поки. Так, починає кипіти і появлятися оцей шум, ми будемо його збирати. Отак легенько. Коли вже закипіло, вже бульчить, ми даємо сюди. На літру треба дати 1 грам лимонної кислоти, а я дам таки чуть-чуть, так, пару тих, бо в мене нема літру. Ось тако чуть-чуть на кінчику я дам лимонної кислоти. Воно не буде зацукрюватися і так, і не буде, і буде гарний колір мати. І далі ми мішаємо і піну збираємо. І з моменту закипання варимо 5 хвилин. Весь час отак треба помішувати і піну збирати. Обов'язково піну збирати. Ну, дехто не збирає, кажуть, що то всі там пектин, що застиває від того. Я збираю. О, тепер вже закипіло добре і засікаємо 5 хвилин. І весь час помішуючи. Так, пройшло 5 хвилин, воно вже отак собі прокипіло. І ми розливаємо, просто таке гаряче, розливаємо по банках. Ось такий, це натуральний гарний сік. Ось тако.
І так у нас скільки вийде, чи зараз не знаю, чи вийде два слоїчки. Так, а я сюди ще заливаю. Ось такий виходить, чи то сік, чи то желе, то й желе виходить, дивіться, воно все ще гаряче і воно розливається, але вже, дивіться, отаке, бо все вже давно закрито, бо я собі закриваю, набираємо таких дві такі коробочки ми набираємо от малин і закриваємо по порядку. Дивіться, яке дуже гарне виходить ціле, дивіться, ціле желе, густе, таке, що густе. Це не сік, але я називаю, чи то сік, чи може бути желе. А то байка, що то трошки має у собі отаких невеликих зерняток. Бо це відео ми здоймали трошки швидше, ще як помідори закривали. А сьогодні я теж закрила оде гарячі ще сі два, що сьогодні збирала. І ще оскільки сі лишило такого, дивіться, яке. Воно вже ще гаряче, а воно вже яке густе. Дивіться, яке густе. Ось скільки я вже собі поназакривала у міру достигання малини, і ми закриваємо отаке, чи то желе, ще раз кажу, чи то сесе, де більше є, де менше є. Лимонну кислоту ви можете давати, можете і не давати лимонної кислоти. Ось сьогодні я не давала. В деяких банках є, що я давала кислоти, трохи лимонної, а в деяких не давала. Сьогодні взагалі не давала кислоти, але воно і ще там було пару, бо я собі отако по дві банки все закриваю. Просто зверху вже накриваю рушничком отако, отак просто трошечки до остивання кришки самі накриваю. А це може бути ще для налисників, для оладків різних. Це може бути до всього може бути, до оладок, до налисників, до чого хочете може бути.
Щиро дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, підтримуйте українське, діліться українським, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось така погода. Тут трошечки я ще просапала. Ось таку. До зустрічі!